Подивіться на картинку і познайомтеся з буквою З. Буква З – 10-та буква алфавіту. Із букви З починається слово звичка. А що ж це таке? Звичка – це дія, що стає для нас тим, без чого ми не зможемо жити. Про деякі свої дії людина не замислюється, вони ніби виконуються саме по собі. Корисні звички допомагають зберегти здоров'я, полегшити наше життя. Що ж це таке за звички? Частіше мити руки з милом, чистити зуби, умиватися вранці, загартовуватися холодною водою, робити зарядку, дотримуватися режиму дня. Які ще корисні звички ви знаєте? Які необхідні дії ми виконуємо ніби автоматично? Повертаючись із вулиці, ми, наприклад, перевзуваємося в домашнє взуття, вдягаємо домашній одяг. Як ви гадаєте, чи добре скрізь розкидати книжки, іграшки? Звісно, погано. А чому? Тому що потім, щоб знайти потрібну річ, знадобиться дуже багато часу, а час необхідно цінувати. Кожна річ повинна мати своє місце. Класти речі на місце – це корисна звичка, а розкидати речі – це погана звичка. До речі, звичка цінує час, добра звичка. Про які ще гарні звички ми забули? Дотримання чистоти й порядку в кімнаті, прибирання іграшок, витирання вологою ганчіркою пилу, миття посуду. Корисна звичка – це дотримання правил особистої гігієни. Завжди бути чистим, охайним, красивим, зачесаним тощо. Але, на жаль, існують і шкідливі звички, вони погано впливають на організм людини. Шкідливі звички – це недотримання режиму дня, малорухливість, куріння тощо. У декого з нас є гарні та й погані звички. Мало є людей, які мають тільки добрі звички. Зі шкідливими звичками слід боротися. Сила волі допоможе їх перемогти. Звички можна уявити невидимими рослинами, що поселяються в людині, як мікроби. Вони, звички, живуть у нас, ростуть разом із нами і дають видимі вияви дії людини. Ці вияви – плоди звичок, які впливають на життя. Які звички посіяла, виростила людина в собі, такі плоди пожинає у своєму житті. Народна мудрість говорить, що посієш, те й пожнеш. Якщо людина виростить у собі сад із хороших корисних звичок, то отримує плоди сприятливі, чудесні, які їй принесуть у радісне життя. Звички рослини, як і всі рослини, мають відростки, які теж впливають не тільки на життя людини, а й на її здоров'я. Тож маємо добрі звички.